На гойдалці світил. На гойдалці світил різдвиться неземне. Природа бавиться і час на плин встеляє. Крізь млу світанок ще навпомацки іде, та вже з-за пазухи жмут променів виймає, аби розсяяти прозріння. В ранок зацвіте ніч крадькома розлого, темінь в дні сховає засліплену пітьму. Хай сонце попряде свій килим візерунковий, позарозма́є у барворай зацьомкано колі́щатко руде й закотиться за виднокраєм-плаєм під колискову місячну. Зітхне світ і засне, і тільки ніч чаклунством спеленає в обіймах таємничої сумирності усе й знов ворожитиме, росу з зорь познімає в намисто травоквіту. В первіснім есе казкує скрізь любов. Гра вічності триває. Тут дуже неповторні образи.